Вітаю кожного глядача. Мене звати Марго Сулиць, в ефірі телеканал Н1. Разом з громадською організацією «Неподільна Україна» продовжуємо розповідати про цікаві події з життя громадянського суспільства. На Львівщині в межах проєкту «Пташки перемоги» зібрали ще 6 мільйонів гривень для Збройних сил України. 13 вересня на Самбірщині відбувся благодійний аукціон у межах проєкту «Пташки перемоги», на якому вдалося зібрати понад 6 мільйонів гривень для Збройних сил України. Кошти використають для закупівлі дронів для наших військовослужбовців. На аукціоні було виставлено різноманітні лоти, серед яких шеврони, картини, прапори, прикраси, футболки, монети та розмальовані військові шоломи. Також на події виступав військовий оркестр 24-ї бригади імені короля Данила. Нагадаємо, раніше на Львівщині встановили рекорд. Військовим передали 10-тисячний дрон у межах проєкту «Пташки перемоги». Також на початку вересня зі Львівщини на передову передали 450 дронів для українських захисників. А загалом у межах проєкту «Пташки перемоги» зібрали для ЗСУ вже 218 мільйонів гривень та передали бійцям майже 10 тисяч 500 дронів. Українські заклади охорони здоров'я отримують хірургічні інструменти від благодійників з Чехії. Передача відбулася завдяки співпраці Міжнародної дипломатичної місії публічної дипломатії в Чеській Республіці з конгломератом Скупіна ЧЕС. Загальна кількість переданих інструментів становить більше 2700 одиниць. Ця гуманітарна допомога спрямована на покращення якості медичних послуг та зміцнення системи охорони здоров'я в Україні. Нове функціональне приладдя позитивно вплине на ефективність роботи медзакладів. Допомога від NRC. Як отримати виплати від Норвегії. Українці, які найбільше постраждали від війни, мають можливість подати заявку на отримання грошової допомоги від Міжнародної гуманітарної організації «Норвезька рада у справах біженців». Ця ініціатива є частиною масштабної програми багатоцільової грошової допомоги, покликаної підтримати українців у подоланні наслідків збройного конфлікту. Одержувачі допомоги мають постійно проживати на території України. Навіть якщо ви вже отримали фінансову підтримку від NRC раніше, можете подати повторну заявку. Хто може отримати допомогу? Люди, які проживають у зонах активних бойових дій, постраждалі від останніх подій, а саме особи, які зазнали матеріальних збитків або ж втратили рідних внаслідок воєнних дій.
Внутрішньо переміщені особи, які були змушені покинути свої домівки через війну і шукають прихисток в інших регіонах країни. Подання заявки просте і зручне. Кожен охочий може заповнити спеціальну онлайн-форму на сайті NRC. Допомога NRC – подати заявку. Що ж для цього потрібно? Перейдіть на сайт та заповніть анкету. У ній потрібно вказати, в якій області ви наразі проживаєте та коли вимушено приїхали. Гурт «СКАЙ» в Одесі проведе благодійний концерт. Гурт «СКАЙ» проведе в Одесі 28 вересня благодійний концерт в межах національної програми «Врятуй кінцівку». Покликано зменшити інвалідизацію військових. Глядачів чекають нові мелодії, легендарні хіти та безкрайні враження. За інформацією гурту, починаючи з лютого 2022-го, «СКАЙ» на своїх концертах зібрав і передав для Збройних сил України та Сил оборони понад 24 мільйони. А наразі музиканти планують зібрати кошти на операції на кінцівках для багатьох бійців. На кожному окремому концерті пройде збір для одного військового, що є резидентом національної програми «Врятуй кінцівку», яку реалізовує Міжнародний благодійний фонд здоров'я українського народу. Тривалість концерту – 120 хвилин. Біжу за загиблого товариша. У Черкасах відбувся благодійний забіг на підтримку Збройних сил України. 15 вересня відбувся благодійний забіг Run for Victory на підтримку Збройних сил України. До заходу долучились понад 1000 черкащан. Забіг організували з благодійною метою зібрати гроші для 118-ї бригади ТРО. Це вже третій забіг цього року і буде ще два. Дистанції для дітей 200, 400, 800 метрів, а для дорослих 2, 5, 10 і 21 кілометри. Також є інклюзивна траса, на якій можуть прийняти участь люди з інвалідністю. Аби долучитись до забігу, учасники вносили благодійні внески від 200 гривень. Нагадуємо те, що мене звати Марго Асаулець, в ефірі телеканал Н1 разом з громадською організацією «Неподільна Україна», де ми завжди розповідаємо про цікаві події життя громадянського суспільства.